Протяжність дороги між селами Рудня і Валер'янівка майже чотири кілометри. Тут щебеневе покриття, розказує місцевий житель Олександр. Асфальту на цьому відрізку дороги, яку прокладали ще за радянського періоду, не було.
Село було неперспективне, але була ферма, було ще щось. Засипали, тверде покриття було, все вона була, в принципі, така, як тут. По такій дорозі ще можна їздити. Але один кар'єр, другий кар'єр і ліс. Особливо два роки. Фури по сорок тонн. І як ви ж будете виїжджати на Рудню чи ні, там побачите, які є миски від фур. Просто вивернути вже все піднято пісок.
Скільки кар'єри пооткривали, обіцяли дорогу зробити, ніхто нічого не зробив, тільки дорогу портять машини. Грузові, сорокатонники.
Сконтактувати з підприємством, яке видобуває пісок у місцевих кар'єрах, Суспільному не вдалося.
Вони левову частину піску провозять через ліс, вони зробили цю дорогу. Я противник цих моментів, тому що це максимальне руйнування доріг. І проконтролювати, щоб важковагові машини їздили, це станом на сьогодні дуже важко. Але з іншої сторони, я розумію, що йде розбудова, є потреба в житлі і так далі, тому подібне. По крайній мірі, коли заходили на сесії і питання ці піднімалися, то обіцянка була дана така, що ми зробимо дорогу, якою будемо їхати, і доріг комунальних, і державних, і місцевих зачіпати так, якби не буде. Ну, те, що є випадки такі, ну, значить, хтось не дотримує свої обіцянки. Зробили через ліс напряму з Валер'янівки на Кульчин. Левова частина піску йде напряму на Кульчин і зразу на Луцьк.
Віктор приїздить у Валер'янівку раз у тиждень. Каже, маршрутка вже років зо п'ять сюди не їздить, бо дороги немає.
Та не пам'ятаю я ще, щоб вона тут ремонтувалася. Грейдера пускали пару разів. Це вже років три назад, що грейдер ходив. Болота нема, але ями. А там то повибивали щебінь, і вже пісок наверх вилазить. Ще років, може, зо шість, зо сім назад, то ходила маршрутка. Два рази в тиждень і два рази на день. А зараз? А зараз тільки шкільний автобус дітей забирає і привозить. А більш нема ніяких ні маршруток, ні автобусів.
Дані маршрути обслуговувалися даними територіальними громадами раніше. По закінченню даних договорів голови територіальних громад мали би звернутися до нас і сказати, що сьогодні повноваження наші втрачаються, так як завершені договори між об'єктами, які виконували дані маршрути, і мали би запропонувати нам внести зміни і провести конкурса на дані маршрути або видати тимчасові договори на певний період часу по цих маршрутах. Процедура є. В іншому випадку вони могли би в межах своїх територіальних громад зробити ці зменшені маршрути по цих напрямках, тобто могло би стати їх два. Жодні дії не були.
Такий вигляд має дорога до села Рудня.
Тут можна дзьоба розбити, тут і не один же розбив його.
Особливо з мостика, як з'їжджати чи виїжджати на мостик. Тут тільки може грейдер проїхатись раз, раз в рік чи раз в два роки, і все, більш нічого тут не робиться. І ви проїдете тут далі до желізної дороги, ви побачите, які там відрізок дороги. Пішки можна ноги поламати, не то що ровером їхати.
Незадоволені жителі. І машини теж плачуть. Ходова саме більше, підвіска.
Дорога, що сполучає села Рудня і Валер'янівка, перебуває на обслуговуванні служби місцевих автодоріг. Рожищенська міська рада виділила на умовах співфінансування півмільйона гривень на ремонт доріг, говорить міський голова В'ячеслав Поліщук.
Коли ми говоримо про дороги, це не про що. п'ятсот тисяч гривень. З державного бюджету, наскільки я розумію, на Волинську область не є повного ресурсу для того, щоб провести навіть і обслуговуючі заходи цілком і повністю. Через це в нас було визначено найбільш критичніші дороги. Першочергово це в нас е, е, траса, яка з'єднує Рудку Козинську з трасою міжнародною нашою Ковельською трасою. Так? Е, Плюс до того у нас те, що я казав, заплановано було роботи і грейдерування, вирівнювання, а також підсипання, це Сокіл, Духче, Берегове.
У підрядника зламалася грейдерна техніка, тому потрібен був час, аби провести новий тендер і визначити нового підрядника на поточний ремонт та експлуатаційне утримання доріг, говорить інженер служби місцевих автошляхів в області Микола Гаврилюк.
Зараз відбувся новий тендер, і вже підрядника озадачили працювати по об'єктам Рогощинського, колишнього Рогощинського району. Це геть недалеко від Рудні Валер'янівки. От вони одну дорогу закінчать і прийдуть на дорогу Рудня Валер'янівка. Вийде на місце грейдер, спрофілює дорогу, подивиться, є потреба в добавленні нового щебеню, буде добавлено. Рогощинська О Т Г дала нам п'ятсот тисяч, триста тридцять тисяч використано. Тобто сто сімдесят тисяч ще в нас є. Скільки треба туди, стільки дадуть коштів.
Підрядна організація, говорить Микола Гаврилюк, завершить ремонт дороги Рудня-Валер'янівка наприкінці липня. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.